Всім привіт! Хочу поділитися коротеньким відео стосовно з'єднання коробки передач мотоцикла Дніпро із китайським дизельним двигуном клоном Янмара в процесі, тобто для цілей побудови дизельного мотоцикла. І так, перед вами китайський чотирьохсотдесятикубовий повітряного охолодження дизельний двигун. От, вони у нас продаються під різними марками: Вейма, Садко, Кентавр, Зубр, тобто як хочете, даний двигун. Тут пише Кентавр, але це не важливо. От, значить, <clears throat> яка в мене була ідея, як, скажімо так, я бачив, як люди робили, і дещо сам додумав, придумав, як з'єднати цього дизельного двигуна із коробкою передач Дніпро. І так, було взято картер, картер мотоцикл, картер двигуна мотоцикл Дніпро, ось до якого з цієї сторони кріпиться коробка передач. От, я цей картер відрізав навпіл. От, ось ми бачимо тут, значить, місце для посадки циліндра і, відповідно, поршня. Тобто відрізав я кусок картера двигуна мотоцикла Дніпро. Далі ця площина була, відповідно, підрівняна і токар її сфрезерував один рівень. От, була куплена на металобазі дюраль алюмінієва заготовка, виточена така свого роду перехідна плита, тобто яка тією стороною має посадку на відповідно картер мотора від мотоцикла Дніпро, і тут відповідно знято на посадку під китайський дизельний двигун. Відповідно, було промірено розміри, зроблені отвори для болтів, якими ця вся справа буде прикручена. От. Це все діло буде, відповідно, варгонщика. Тут буде наварка усилена, щоб ніде нічого не лопло. І так, тут воно все сідає чудово. Тут чотири болти буде прикручено. Далі Вал ми маємо циліндричний, як ми знаємо, маховик мотоцикла Дніпро, він під конусну посадку. І так, це є маховик. Відповідно, під цей маховик під конусну посадку була виточена отака от перехідна втулка, теж конусна розрізна, яка сідає в маховик, втулка. З цієї сторони токар виточив флянець. Як ми бачимо, він має, зараз щоб було видно, тобто флянець має шість отворів під болти. От виходить така самозажимна конструкція, яка сідає у нас на карт, на вал двигуна. От, як ми бачимо, а, значить, маховик сідає на вал двигуна. Відповідно, флянець закручується на скрізні болти шість штук. От, е, дається посадка вглиб до, е, майже на упор до картера. І тут шістьма болтами це все діло стягується. От, відповідно, флянець е, підтягується до маховика і е, тисне на е, оцю ж конусну проставку розрізну, яка і зажимає, і садить намертво маховик на валові. І таким чином далі сюди вішається коробка, тут <clears throat> ставляться диски зчеплення, от вішається коробка передач, і фактично агрегат він є в зборі, готовий на встановлення на попередньо підготовлену раму майбутнього мотоцикла. Всім дякую за увагу, можливо, комусь буде корисно, можливо, хто, хтось теж має якісь ідеї чи бажання побудувати дизельний мотоцикл. Тому дякую за увагу, всіх благ.